Друзі, усім привіт! І ми повертаємося до вас. Так, я думаю, всі очікували повернення нашої ліги, і сьогодні ми стартуємо дев'ятий тур. Нагадаю, що це передостанній саме тур нашого чемпіонату, і сьогодні ми побачимо матч, хтось скаже, команди середняка Ла Ліги і команди топ, топ Бундесліги, саме я маю на увазі Баварію. Але в нашому чемпіонаті всі рівні, тож, знаєте, нема тут такого поняття, знаєте, середняк або топ. У нас всі тут змагаються саме за те, щоб потрапити в Єврокубки саме в нашій такій віртуальній реальності. І що ж, сьогодні буде протистояння дійсно між Вільяреалом і Баварією, яке ми подивимось з моїм другом і колегою Ростиславом Кравченком. Привіт, друже.
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Дійсно цікаво, чим завершиться це протистояння. Вже передостанній тур, як вже розповідав Влад. І цікаво, що між командами не суттєва різниця, і кожна з команд на даний момент претендує на вихід з групи.
І навіть не дивлячись на те, що Вільярреал, нагадаю, займає шосте місце в таблиці групи Сі, але ще має шанси на плей-офф, тобто відрив до Мюнхенської Баварії складає три очки. Баварія, нагадаю, зараз йде у нас другою в чемпіонаті. І легендарний стадіон Естадіо де ла Кераміка нас сьогодні запрошує на перегляд цього поєдинку. І бачимо, вже сонце заходить за обрій, і такий дуже цікавий вигляд у стадіона має саме Естадіо де ла Кераміка.
Угу.
Ну що ж, ми швиденько перейдемо до складів команд. Розпочнемо ми з господарів сьогоднішньої зустрічі, це з Вільяреала. На ворота грає Андрій П'ятов, в захисті зліва Альберто Морено, праворуч Рубен Пенья. В центрі захисту грають Пау Торес та Рауль Альбіоль. Далі троє центральних півзахисників Ферніно, Алекс Баенья і Ману Трігуерос. І в нападі троє нападників. Зліва грає Хаві Онтіверос, праворуч Жерар Морено і в центрі нападу грає Пако Алькасер. Схема на гру чотири три три, головний тренер команди Юрій. І тобі слово, Ростиславе.
На воротах у Баварії Мануель Нойер, фланги захисту Тео Ернандес та Одріосола, трійка центральних захисників Боатенг, Сюле та Люка Ернандес, в півзахисті грають Коке та Горецька, фланги атаки Серж Гнабрі та Кінгслі Коман, і на вістрі атаки грає Левандовський. Схема п'ять два два один.
Ну що ж, гра розпочалася і бачимо одразу Баварія Е, йдуть в атаку.
Атакують.
Тео Ернандес м'ячем робить подачу на Левандовський, але не вдається до кінця реалізувати момент.
Тео подача, але ні.
Коке Горецька пробиває по воротах, але Андрій П'ятов, ну, пригадаємо з тобою минулі матчі, де саме Андрій стояв на воротах і які він робив сейви.
І знову блокується удар.
Це дійсно заслуговує уваги.
Так, і одразу ж. Так, це точно. І результати команди в останніх матчах не без його участі, звичайно, покращилися.
Нагадаю, що саме в другому турі між собою ці команди зустрічалися, і Баварія грала вдома на Альянц-Арені, де з рахунком один один завершилася зустріч, і Вільярреал зробив тоді нереальне чудо, зігравши з Баварією на їхньому полі в нічию. Побач, побачимо, як буде в цій зустрічі.
Коке.
Бачимо, Баварія активізувалася на фланзі. Тео Ернандес.
Тео.
Тео Ернандес
В центр. Треба в центр відпасовувати.
віддає на Коке. Коке, Тео Ернандес. Коке. Тео Ернандес. Серж Гнабрі пробиває по воротах, і Андрій П'ятов рятує.
Вільярреал поки захищається, але удар! П'ятов!
Що це таке відбувається?
Що? Що?
<laughs> Що зараз відбувається взагалі в діях центральних захисників? Я навіть сам, чесно кажучи, не розумію цього моменту.
Я собі уявляю реакцію Андрія. Він тільки що врятував і побачив таке.
Тео Ернандес, подача, Левандовський через себе пробиває!
Який удар!
Але не забиває Роберт.
Так. Що це було? Я не розумію, Влада.
Я теж не розумію, а зараз Левандовський міг гол-шедевр забивати через себе.
Так.
Я думаю...
Захисник потім може сказати, що він так і планував від стійки вибити.
Ну, це питання тільки хто був, або Пау Торрес, або Рауль Альбіоль. Бо там, звісно, з моменту не до кінця було видно саме, хто це був з центральних захисників.
Да. Так, Андрій П'ятов має і від своїх рятувати.
Там, якби це пішло не в стійку, а в ворота, я думаю, там би Юрій би теж. Не, не, не те, щоб там був би в шоці, він би просто би дуже сильно би кричав би на своїх захисників. Я не знаю, чи...
Це точно, Жерар Морено?
І, і не знаю тільки, от саме, не знаю ключовий момент, чи вийшли би ці захисники на наступний матч після певної, певної порки такої, так званої.
Це точно.
Тео Ернандес на фланзі, простріл від голови Альбіоля.
Тео, як проходить!
<laughs> М'яч.
Так, і трохи, трохи в падінні він подав, але зміг.
Ферніно, Альберто Морено. двадцять сьома хвилина зустрічі. Хаві Онтіверос на фланг не зуміли віддати.
Дуже важко Вільярреалу.
Не просто Баварія дуже сильно тисне, навіть враховуючи, що у них сьогодні захисна схема.
Поки що.
П'ять захисників, нагадаємо.
Так, Баена відібрав м'яч.
Пау Торрес віддає на Баенію, спокійно зараз грає Вільярреал.
Хаві Онтіверос віддає на фланг, на правий саме на Рубена Пенью, Жерар Морено, Ману Тригуерос, Рубен Пенья.
Заспокоюють темп, так. Ні.
На фланзі і віддає на Морено, яку передачу, але
Ух, який відбір!
там Тео Ернандес.
Тео Ернандес знову пасує.
Ну, сьогодні два брати грають у Баварії. В захисті це Люка Ернандес і Тео Ернандес.
Так.
Теж такий момент немало можливий. тридцять сьома хвилина, нуль нуль досі в нашій зустрічі, але які пекельні пристрасті в нас вже в самому матчі.
Дуже.
Пако Алькасер, подача і Мануель Нойер.
Із самого початку так. Подача і Нойер.
Перший міг би бути момент у жовтої субмарини, але не вдалося саме пробити вже в кінцевій стадії.
Коке.
Кінгслі Коман, Горецька. Довга передача на Комана. Коман, подача!
І точно, але блокується і атака продовжується.
Коке головою зіграв, але далі продовження атаки не вийшло знайти. Головою скинув, але ніхто не відкрився під м'яч. Жерар Морено.
Так, Жерар Морено.
сорок четверта вже хвилина зустрічі.
Пако Алькасер себе пропонував, але відібрали у Жерар, Жерара Морено м'яч. Буде аут.
Бачимо володіння м'ячем сорок п'ять на п'ятдесят п'ять, поки за мюнхенцями цей показник.
Ферміно.
Нічого не додає арбітр до першого тайму, нуль нуль і в атаці Вільярреал бачимо Жерар Морено, але Коке грає як у відборі.
Але дає атакувати.
І перший тайм нуль нуль.
Чудово, так.
Що ти скажеш, Ростиславе, як тобі команди і хто заслуговував сьогодні бути в лідерах все-таки?
Ну, за небезпечними моментами, звичайно, Баварія, але треба дати належне Вільяреалу, що під кінець тайму вони зуміли заспокоїти гру, бо не електризували її мюнхенці з самого початку, і було видно, що Вільяреал відчував дискомфорт від цього натиску Баварії.
Ну, давай перейдемо до другого тайму. Я думаю, що ще нас команди здивують. Що ж, другий тайм розпочинається. сорок вже шоста хвилина. І одразу Зюле йде вперед.
Ого, Зюле спокійно проходить! <laughs> Зюле, Бекенбауер!
Віддає на Левандовського. Левандовський пробиває по воротах, але як грає Андрій П'ятов.
Удар П'ятов! Зюле реально подумав, що він Бекенбауер.
А він, певно, відчув, що він Бекенбауер, я думаю.
Так. Пройшов собі спокійно півполя.
І взагалі ніхто не зустрічав, поміть, ось скільки було вільного простору.
Так. І, і був створений момент для Левандовського.
Жерар Морено, подача на Пако Алькасера. Пако Алькасер скидує і що там?
О, штрафний!
Штрафний заробив Пако Алькасер?
Так, так.
Зюле сфолив вже в цій ситуації. І бачимо,
І це шанс.
Зюле вже зрозумів свою провину. На початку були емоції.
А ну повтор.
Ось
Ну, ну він, він навіть впав, а Пако не впав.
суперечливий момент з однієї сторони. Але штрафний удар.
Так.
Ферніно, удар по воротах! І блокує стінка, але атака продовжується.
Стінка.
Рубен Пенья.
Пенья.
Подача і в ще й в...
Пода... О, свого, наче влучив. Ух ти! Головою стрибнув Тео.
Тут навіть Тео Ернандес головою зміг вибити м'яч. По точним передачам бачимо теж Баварія поки попереду вісімдесят на дев'яносто, але не такий сильний відрив.
Вільярреал це шанс, але Зюле
Зараз Пако Алькасер не зміг пробити. Але Баварія вже не точно вибиває.
завадив йому.
Алекс Баенья, Ферніно,
Так, тепер Вільярреал намагаються позиційно атакувати.
Альберто Морено. І не втрачають м'яч Хаві Онтіверос!
Ух, поспішив так.
Вже в нас навіть, бачите, ліхтарі увімкнулися на стадіоні, тобто вже потемніло і, е, і вже команди грають під вечір.
Угу.
Ну, тобто, як, знаєте, як все закономірно відбувається, що дійсно така зустріч, важлива, вона відбувається вже е, під вечір саме цього дня.
Так, реалістично. Зараз бачимо, що Вільярреал більш змушує Баварію на своїй половині поля грати.
І капітан команди зараз з м'ячем Ферніно. Віддає на Ману Тригуероса. Ману Тригуерос на лівий фланг.
На Морено.
Альберто Морено, але він скидує назад. Обережно грає Вільярреал. Нагадаю, що Вільярреал, якщо переможе, теж буде мати в своєму активі вже одинадцять очок і вже зрівняється з Баварією. І там, я думаю, боротьба буде.
Угу.
Але, знову ж таки, якщо навіть буде нічия, то на останній, те...
Трігерос.
на останній тур і штрафний удар.
Як проходить пас! І буде штрафний! Знову!
І одразу...
І знову Зюле наче сфолив. Чи Павар?
Е, ні, е, Бенджамін...
Треба повтор. Ні, чи Горецька, точніше.
Ні. А, Горецька.
Так, так.
Так, Горецька сфолив в цій ситуації.
Так. Так, Зюле був поряд, просто переплутав.
Так, теж, знаєш, так в моменті.
Угу.
Одразу думаю, чи це Зюле сфолив, чи все-таки Горецька.
Але ця,
Але все-таки зробив півзахисник.
ця відстань ще ближча.
Так, і у Ферніно є шанс. Ферніно, удар по воротах, один нуль!
Гол!
Вільярреал забиває гол на шістдесят сьомій хвилині.
Що твориться?
Ферніно реалізовує момент.
З другої спроби.
Ну що робить Вільярреал в останніх матчах, друзі? Ну за це вже можна поставити вподоба... цю вподобайку або лайк, як зручніше, як вам зручніше казати, я ось буду казати і так і так, бо ну як за це можна не поставити цю бажану вподобайку?
Подобайку, так. Вони показують, що вони не хлопчики для биття в цьому турнірі і кожного можуть перемогти. Але ще гра не закінчилася.
Ферніно, який гол забиває? І, і це його не перший гол зі штрафного.
Так.
Що робить цей хлопець? Я думаю, що він зацікавив зараз і певні наші клуби, і, можливо, після саме вже закінчення основного чем-, ну, саме основного етапу, точніше, чемпіонату. У нас відкриється таке проміжне трансферне вікно і, можливо, Ферніно кудись перейде, а можливо і ні.
Угу.
Побачимо.
Так, зараз Баварія збирає усі сили, аби зрівняти рахунок. Їх поразка точно не влаштовує.
Серж Гнабрі на фланзі, ну не точна передача. Жерар Морено. Алекс Баенья.
Який пас, комбінація по Алькасер.
Пако Алек... Хаві Онтіверос. Віддає таку довгу передачу, але немає адресата попереду, на жаль.
М. Тео.
Серж Гнабрі зараз не зміг.
І в другому таймі, як бачиш, що Вільярреал впевненіше набагато за суперника грає. Немов помінялися ролями команди.
І бачимо, що Вільярреал зараз знаходиться з м'ячем. Ще хочеться дійсно, знаєте, друзі, поговорити з вами про такий цікавий факт, як між собою е, е, зустрічалися команди.
І Пеня подача.
Нагадаю, що е, саме в Лізі чемпіонів Вільярреал пройшов е, вже в чвертьфіналі саме Мюнхенську Баварію. Там тоді, відповідно, перший е, матч закінчився загальним рахунком два один на користь Вільярреала. Тоді Чіквезе забив цей переможний м'яч на, на Альянс Арені.
Угу.
Ну, там він зрівняв рахунок, точніше, але цей м'яч він вплинув на е, саме загальний рахунок цих е, зустрічей.
Угу.
Тож, дійсно, це була команда Унай Емері, яка робила таку сенсацію в Лізі чемпіонів саме в сезоні дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два.
Так, Онтіверос. Так, а Вільяр... а Вільярреал зараз творить сенсацію, майже близький до завершення.
Майже теж можуть зробити сенсацію, як в реальній Лізі чемпіонів, але втрачають м'яч. Тео Ернандес у Баварії є можливість на останню атаку.
Останній шанс.
Чи вона буде? Ось таке головне питання.
Інтрига, так. Тео. І атака проходить, Коке.
І, не, і там як зіграв центральний захисник, це Пау Торрес був, четвертий номер.
Ух, який підкат і перемога!
І все, матч завершено, і Вільярреал перемагає. Бачимо, Ферніно вже зняв футболку, вітає всіх вболівальників. Я хочу привітати Юрія з цією перемогою, і Вільярреал залишається в, в реальній боротьбі вже за зону Єврокубків.
За плей-офф.
І дійсно так, за плей-офф, щоб саме пройти в ці довгоочікувані Єврокубки в наступному сезоні.
Так.
Як тобі матч загалом, Ростиславе, що скажеш і як на твою думку, чому Баварія не змогла сьогодні забити?
Ну, знаєш, мені здається, вони зробили е, таки, таку ставку на те, щоб забити швидкий гол, і, напевно, багато сил віддали, бо ми бачили, який темп вони е, створили для суперника. І мені здається, що хоч і була перерва, але у другому таймі вони дуже втомлено виглядали. А Вільярреал, навпаки, е, вже злагоджено конструювали свої атаки і забили з штрафного.
Ну, гол вийшов е, красивий і Ферніно, знову ж таки, не вперше таке забиває. І шістдесят сьома хвилина так і тут без шансів для Нойера, і позиція була така дуже вдала для удару у капітана жовтої субмарини, і він, він це зробив впевнено і без заперечень.
Угу. Ну, Так, звичайно.
Ну, і по, по моментам сьогодні не було їх багато у команд. Бачимо, Вільярреала два удари, два у ствір, у Баварії чотири удари, один ствір, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять володіння за саме господарями. І навіть по передачам сьогодні краще був Вільярреал, але в першому таймі я нагадаю, що у Баварії було краще володіння м'ячем.
Угу.
Дійсно, більше володіли мюнхенці, в другому таймі ситуація почала змінюватися. І давай по оціночкам швиденько пройдемося. Ферніно отримав сьогодні сім з половиною, шістнадцять передач, з них п'ятнадцять успішних, один забитий м'яч, сім з половиною, я думаю, він заслуговував на цю оцінку.
Так, і П'ятов у першому таймі врятував у важливі моменти.
Три сейви зробив Андрій загалом за матч, теж можна це...
Так. І знаєш, як пощастило, що тоді м'яч у стійку таки влучив.
Пако Алькасар отримав, нагадаю, п'ять з половиною, Хаві Онтіверос шість нуль, Жерар, Жерар Морено
Ну, Жерар Морено чудово виглядав, так.
шість з половиною теж отримав оцінку. Ну і швиденько по, по Баварії пройдемося. Сьогодні, ну, виділявся сьогодні Роберт Левандовський, він створював моменти, Серж Гнабрі, був непомітний Коман сьогодні. Ну і вразив мене сьогодні більше теж Коке сьогодні, теж ігрою в опорній зоні. Горецька якось менш помітний був, хоча я бачимо, віддав одинадцять успішних передач. По захисту, по захисту я би відмітив все-таки Тео Ернандеса, він лівий фланг був більш активним, Одріоцола сьогодні грав, ну, таку роль бачимо більше захисну, але і через правий фланг Баварія не виходила в основному в атаки, все-таки залучали більше саме лівий.
Так, погоджуюсь. Тео?
Ну і Нойер сьогодні отримав п'ять з половиною, тобто, ну, сьогодні такої роботи особливо не було, хоча бачимо, три відбори він зробив.
М, Так.
Як це так, як вони цікаво це все рахували, Конамі. Я навіть і не пригадаю, що Нойер робив відбори в сьогоднішньому матчі.
Друзі, ми усім вдячні за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах і бережіть себе. До побачення.
До побачення.